Друзі, вітаю! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня. Нарешті потепліло по-справжньому. Трошечки попрацювала на городі. Ось тільки що прополола полуничку, яку оце я насаджувала. Добре, що вона прижилася. Е, морковку там, <laughs> боже, вона так рідко, її майже не видно. Цибулю ще не полола. Там воно картопелька цвіте. Якщо хто пам'ятає, що були пам'яти, ой, пам'ятає, були парости по двадцять-тридцять сантиметрів. Ось вона таким е, сиренєвим цвіте, ось такого видно. Дощу дуже давно вже не було, тому ось я прямо з колодязя. Там воно така в мене, де вона, видно? Ага, ось. Поливалка така, ну, дощувалка, я не знаю як. Вон крутиться, поливає, тягає її по всій картоплі. Зранку в один кусочок полила, ввечері інший. Там воно, бачите, як гарно в мене цвіте фацелія. Я її не сіяла в цьому році, <laughs> це вона висипалася з минулого року. У мене там вже, то я покинула той шматочок городу і е, зараз там нічого не посаджено, а от фацелія висипалася і цвіте гарно, таким сиренєвим кольором, наче лаванда. У мене вже теж потрошку достигає полуниця. Щоправда, вона в мене звелася, тому міленька-міленька, але, як кажуть, черв'ячка заморити можна. Зараз, якщо знайду, хоч одненьку. Вчора я трошки скубала, а це щось я і не бачу червоненької. Що, ще не встигла достигнути? Це погано. Ну, ось, о, видно, достигає. Ой, але ще вона не стигла. Ну, добре, може, до вечора достигне. Зараз ще ранок все-таки. І я поки лежала в лікарні, там одна жіночка лежала зі мною. Виявилося, вона моєї мами землячка з одного села. Їй хоч і сімдесят дев'ять років, але вона любить гарно одягтися. Побачила, що я в'яжу, і замовила мені кофтинку, щоб я її зв'язала. Ми вже обговорили з нею фасон. Швидше за все буде, е, я так думаю, реглан буду в'язати. І буде спереді, попереду е, іти широка полоса японського візерунка, а і частинка цього візерунку буде йти в вущички, полосочки по рукавах. Колір така припилений рожевий. Купили Lana Gold вісімсот, і я її маю в'язати у три ниточки. Вже зв'язала один зразок, але він вийшов надто, я взяла спиці три і п'ять, але він надто щільний, тому зараз перев'язала вже на чотири з половиною. Поки що лицьову гладь, візерунок ще не в'язала, але мені він більше подобається.
Вже повикошувала бур'яни в подвір'ї нарешті. Не так страшно, як було від початку, залишилося ось тільки е, позгрібати. Таке ось гарне сіно, м'якеньке. Треба буде підстилку в курей змінити. І там повикошувала. І за ворітьми, ну, коротше, трошечки встигла порядки понаводити. Не зовсім, не до кінця. Ой, чайна роза вже зацвітає. Як я обожнюю її запах. Ось вона така. Багато-багато пуп'янків. Щось вона бідненька в цьому році. Такі пахнючі квіточки. Я варення з неї робила по ті роки. Ну, скільки цвіту багато-багато. Ця вже цвіла. Ох, пахне. А там файний кліматіс теж зацвітає. Такий в нього колір малиновий гарний. Мені дуже подобається. Ось такий він гарний. Ну, цей вже вигорає трошки. А от зразу він дуже гарний колір.
Я вже повернулася до будинку і навіть встигла перемалювати схему візерунка. Так, я хочу показати, я буду використовувати для даного проекту ось цю схемку. Це із книги двісті шістдесят японських візерунків Хітомі Шида. Не знаю, тут у мене, а, сто сорок третій візерунок виходить, ось є номер. Так, лишень він надто широкий, тому я, ну, ми із замовницею вирішили використовувати не весь візерунок, а лише, лише центральну його частину. І ось дві оцих е, бокові, без оцих е, вузеньких полосочок. Зараз я покажу, як я вже його була вив'язала. Е, зараз. Цей візерунок я його вже вив'язала. Да, до речі, вже побачите заразом пряжу. Так, добре, я спочатку покажу пряжу. Так, як я й говорила, Lana Gold вісімсот Classic. Е, так, що тут у нас за склад? сорок відсотків шерсть і... Не, сорок дев'ять відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків акрил. Так, і, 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 і. Колір сто шістдесят один, якщо комусь цікаво. Так, ну і На цьому зразку от я використала спиці три і п'ять. Це ось те, що я й показувала. Чому в'язала візерунок? Тому що, як бачите, ось дивіться, в мене тут на п'ятдесят вісім петель візерунок. Ось дивіться, і ось лицьова гладь, наскільки вона ширша. Мені треба вирахувати було, як сказати, ой, всі слова повилітали. Зразок для того, щоб визначити петельну пробу як по полотну лицевої гладі, так і полотно з візерунком. Як бачимо, візерунок дуже стягує полотно, тому треба в'язати візерунок у повному обсязі, ось так він, для того, щоб потім зрозуміти, наскільки додавати петель чи зменшувати при переході на лицьову гладь. Це в мене пров'язаний один рапорт візерунка. Тут він на двадцять чотири ряди. Як я й кажу, що е, використано тут без оцих вузеньких полосочок лише е, два елемента із сто, узора номер сто сорок три. Е, так, але я коли вив'язала, він мені чомусь надто жорстке полотно забите. Я його ще не прала, але і так бачу, що воно таке стояче надто. Тому я вирішила попробувати вив'язати його товщими спицями. І ось у мене вже є зразочок вив'язаний на спицях номер чотири і п'ять. Звичайні китайські спиці чотири і п'ять. І, як бачимо, полотно тут уже м, таке вже воно більш м'якше, не таке вже стояче, більш так м'якеньке воно хороше. І не світиться так, щоб дуже сильно. Ну, я вважаю, що на чотири і п'ять воно буде краще. Цей зразок я вив'язала на, скільки тут у мене, сорок вісім петель. Ну, на сорок, бо я тут от зробила виворітні дорожки для того, щоб було легше рахувати петельну пробу. От, е, з виворітної сторони ось вони лицьові дорожки, ось можна просто, я собі знаю, що в мене тут по центру сорок петель, і я собі можу, ой, <laughs> спиці закручуються, я можу собі ось, до прикладу, покласти від лицьової до лицьової петлі, ось так посередині, да, і визначити, скільки в мене займе цих сорок петельок. Як бачимо, двадцять два сантиметри, якщо так порівняти, да, двадцять два сантиметра, сорок петель. В принципі, так. Ой, суть не в тому. Зараз я тут додала петлі. Із сорока восьми я тут собі рівномірно, це я собі, як то кажуть, контрастною ниточкою один рядочок пров'язала, для того, щоб так само по висоті легко було вираховувати. В мене тут двадцять рядів. От від початку до зеленої ниточки. І я тут пров'язала вже, по цьому візерунку, я пров'язала два установочних ряда. Ну, ось тут у мене, ой, Повернула не той, не тією стороною. Я потім у спільноті викладу візерунок, якщо кому цікаво. Ну, не цей, не, не мій покаляканий, а той, що із інтернету у мене скачаний. Просто мені щоразу заглядати у в телефон і шукати, де там який ряд, мені незручно. Я завжди візерунки просто перемальовую для того, щоб потім от поклала лінієчку, і я собі бачу, який ряд я в'яжу. Так? І собі продовжую в'язання. Так. Ну, і я вирішила вам показати, як в'язати цей візерунок. Не знаю, може хтось захоче теж такий джемпер, може ніколи хтось не в'язав японських візерунків. Так, цей візерунок не дуже легкий, але, але, як кажуть, ми ж легких шляхів не шукаємо, правильно? Так, заждіть, так, що тут у мене? Бачите, я із середини кожного моточка вийняла ниточки для того, щоб вони... Так, тут мені треба буде лічильник рядів, і треба мені ще ось для переносу петель, чи кіс, чи як там, ось треба буде мені така штучка. Так, і що? Можна починати перший ряд. Так, ставлю на лічильнику один. Так, і, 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 і. Так. Ось. Так, наче, ой, зараз буде чіплятися ниточка моя. Так, що ми робимо? Перший ряд. У мене одна крайова петля і дві виворітних. Так, от першу знімаємо, дві виворітних. Дві виворітних, так. Далі в мене е, перехрести чотирьох петель е, вправо, а потім вліво. Ну, для цього, щоб е, перехрест управо, значить я е, знімаю на додаткову спицю дві петельки і залишаю за роботою, і пров'язую спочатку дві петельки, якби їх зміщуючи вправо. Далі повертаю цих дві петельки з додаткової спиці і Пров'язую їх звичайними лицевими петлями. Далі в мене такий самий переплетіння у ліву сторону. Отже, я знімаю дві петельки на додаткову спицю і залишаю їх перед роботою. Спочатку пров'язую дві петлі із основної спиці, повертаю дві петлі із додаткової і їх пров'язую. Ось так. У нас вийшло два переплетіння. Спочатку в праву сторону, потім в ліву сторону. Далі в мене три виворітних петлі. Пров'язую один, два, три. Далі ось у нас такий замислуватий значок, теж, це теж переплетіння. Переплетіння вліво, теж два на два, але у нас лицеві петлі, ті, що йдуть попереду, будуть схрещені. Отже, ми знімаємо на додаткову спицю дві петельки, залишаємо спереду роботи, пров'язую дві лицьових петлі, це ж дві, ні, виворітних петлі, бо там вони пішли далі виворітним. Дві виворітних петлі пров'язую, потім повертаю ці дві лицьові петлі із додаткової спиці і їх пров'язую схрещеними. Не за задню дольку, чи, чи як там, а за передню, щоб вони були схрещені. Ось так. І тепер дві лицьових схрещені, ось теж такі. Оце воно, цей значок, оце схрещена лицьова петля. Значить, ще дві лицьових схрещених за передню стіночку. Так. Далі пуста клітиночка в нас, це виворітні петлі. Дві виворітних петлі. Один, два. Далі кружечок – це накид. Цей значок – це дві разом, дві петлі разом з нахилом у ліву, в ліву сторону. Отже, дві разом, у нас воно, вони правильно стоять, дві разом вліво. Так, накид зробили. Так, тепер знов дві пусті, це дві виворітних. Один, два. Далі в нас перехрест, чи е, зміщення, в нас тут один, два, три, чотири, п'ять петель. Зміщення, ось дивіться, в цю у праву сторону. Дві петлі. Отже, ми знімаємо, залишаємо позаду три петлі, бо там їх п'ять. один, два, три. Пров'язуємо звичайними лицевими дві петлі з основної спиці. Далі повертаємо для того, щоб у нас оця центральна петелька так і залишилась по центру. Ми просто зараз її пров'язуємо лише одну. Знімаємо з додаткової спиці одну петельку, пров'язуємо.
І далі інші петлі. Один, два. Ті, що дві ще залишилося. Один. Та що це таке? Один і два. Так, це виконали. Далі знову у нас дві виворітних. Дві виворітних, один, два. Далі в нас дві разом, але з наклоном управо. Нам треба розвернути, щоб зробити наклон вправо, розвернути іншою стороною ці петельки, для того, щоб їх змогти підхопити спереду, дві разом за передні стінки. Так, вправо, накид. Далі дві виворітних, дві виворітних. Далі в нас дві лицевих схрещених. Один, а, господи, я ж за передню стіночку їх просто один, два, два. Далі у нас, ой, не захватила, одну нитку двома пров'язала. Бачите, оце в три складення нитки треба слідкувати обов'язково, щоб усі три ниточки захвачувати. Так, і далі в нас м, переплетіння два через два з нахилом управо із схрещеними лицевими, ті, що ззаді будуть виворітні. Так, значить, у нас дві петлі ми знімаємо на додаткову спицю, залишаємо за роботою. Тепер ці дві пров'язуємо схрещеними за передню стіночку, ось так, щоб вони були схрещені. Так. І повертаємо з додаткової спиці ззаду, так, і пров'язуємо їх виворітними. Один, два. Е, так, десь одна лицьова петля в мене лишня залишилася. Все я правильно чи ні зробила? Так. Тут п'ять було. один, два, три, чотири, п'ять. Все правильно, дві виворітних, дві разом накид, дві, а, дві виворітних, дві разом накид, дві виворітних. Тепер дві схрещених лицьових, два через два, все правильно.